ДТП біля цементного заводу у Здолбунові. Рейсовий автобус з сполученням Дермань-Рівне зіштовхнувся із цементовозом. Пасажири із потрощеного автобуса вибиралися самостійно. Водія діставали рятувальники. Автобус рухався у напрямку Рівного. Відомо про трьох постраждалих. Серед них 62-річний водій та 40-річна пасажирка. Їх доправили до лікарні. 22-річна жінка на 24-му тижні вагітності відмовилася від госпіталізації. У неї забійна рана лівої гомілки. Решта пасажирів відбулися переляком та незначними ушкодженнями.
Я нічого не бачила, побачила, тільки почула, коли люди кричать, і просто побачила перед собою, труба падає, і все. Це максимум. І після того я побачила, як автобус зупиняється, і всі починають вибігати.
За попередньою версією, водію автобуса стало погано і він виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою. Водій цементовоза не постраждав. Точну причину ДТП встановлюють слідчі. Водій вантажівки на камеру спілкуватися відмовився, але повідомив, що йому назустріч виїхав автобус. Він намагався уникнути зіткнення, їхав по обочині, але все ж таки втекти не вдалося, і автобус влетів у цистерну, в якій перебував цемент. Це був звичайний маршрут. Водій автобуса за день ним їхав кілька разів. Доки тривала рятувальна операція та встановлювали причини ДТП, було організовано об'їзд для транспорту. Вадим Мороз, телеканал ITV.